І так, всім привіт! Хочу зробити підігрів свого акумулятора. Я вже запхав туди плівку, ось так, знизу і по боках. Вивів дроти, пробував релюхою і штатним керуванням Б М С-ки. Щось мені не понравилося, ця релюха гріється, що в руки взяти не можна, не знаю. Може, це й нормально, що вона так гріється, але мені не сподобалося. Купив ось такий терморегулятор. Хочу спробувати від двісті двадцять вольт. Воно і так було зроблено від двісті двадцять, бо підігрівка двісті двадцять вольтова, тому вирішив все зробити від двісті двадцять. Треба тут мені, щоб припаятися, позалудювати вхідні. Тут дротики дуже тонюсінькі, одне, що мені не подобається. Вхідні ось ці дроти позалуджувати, а плівка ось така. Не знаю, щоб вам було видно, ось така плівка. Тут Daewoo Enerpia написано. Я її ось так відрізав. Пару полосочок не влазило, то я так відрізав. Виходить, це метрова шириною. Бо якщо ось тако загнути, то... А може й не цю, от не пам'ятаю. Може і вузеньку плівку я туди п'ятдесятисантиметрову, от не пам'ятаю точно. Мабуть, п'ятдесятисантиметрову плівку я сюди вставив. Тобто, типу, виходить ось так, низом і ось сюди доходить до половини. Мабуть, що п'ятдесятисантиметрову. Ну, тому планую запаяти оце і спробувати, подивитися, що покаже сам цей Б М С, що покаже. Так, поставлю камеру на зарядку. Зараз показує вісім і три градуси. Це вже підключив я підігрів, правда, там датчик дуже грубий, я думаю, його там між стінками запхати, а він дуже грубелецький, не влазить. Так, спробую зараз показати вам, що показує дванадцять і шість термодатчик. А Б М С вісім і три. Поки, ну, датчики, ну, датчики стоять тут зверху. Під цим поролоном, то я не знаю. Поки він прогріється там, хоча б тепло. Ось я запхав там датчика. На плівку поклав. Ось його видно, не знаю, тут трошки ще піддуває, наверно. Ну, він грубелецький, мабуть, міліметрів чотири-п'ять.
Дроти грубелецькі. Ну, ось тринадцять, якби його десь так запхати. Бляха-муха. Дріт, блін. Капець який. Ну, ось таку. Телефон, звісно, тут в мене дуже слабенький, то я не знаю, як воно тут запише. Ось тут датчик пока... О, ще хотів показати вам, що з мережі бере двадцять чотири вати цей підігрів. Так, о, вже температурний датчик показує вісім і чотири один. Ну, трошки якесь тепло вже пішло. Вже другий показує вісім і чотири. Ну, в принципі, я думаю, піде, тільки якось його зробити адекватно. Там якесь дно зробити чи що, і в ньому пропил під той датчик. Чи як. Ось тут є годинник, я планую прийти через якийсь час і подивитися, яка температура буде. Ну, ось такий. Я тут утеплив, щоб воно йому хоч якось тепліше було. Ну, правда, тут дирка є. Не дуже. Я, може, вам покажу. Ну, що з комірки видно там. Ну, акумулятор розрядився. Ну, ось таке. тринадцять і вісім я виставив від чотирнадцяти до п'ятнадцяти регулювання. Так, ну ось піднялося до десяти градусів. Тут показує п'ятнадцять. Треба його, звісно, треба його, звісно, зробити нормально. Бо фіг я знаю. Так тестово трошки. І показує, що двадцять ватт. нуль два вати накрутило.
За сорок сім хвилин. Нормально. Ну, в принципі, якщо його утеплити, то може буде підтримувати. Ну, підняло на два градуси, тож воно гріє тільки знизу, а туди яке тепло чуть-чуть попадає. Тобто датчики самому верху, вони трошки неправильно показують. Ну, тут збоку. Тут тепленько, а тут холодне. Ну, в принципі, можна використовувати як підігрів. Тим паче, що тут, ну, не мінус, тут плюс п'ять, плюс, плюс сім десь так. На цьому, мабуть, все, не буду я тут крутити цю електроенергію. Бо просто я для чого це я роблю? Бо якщо буде мінус, хоча б там мінус п'ять, мінус десять, то, то тут буде около нуля. То будуть, в принципі, проблеми. Поки там плюс вісім, ви ж бачили, що було плюс вісім на акумуляторі.